З вами Ark_bend і
Здоров'я Вася.
ми сьогодні знімаємо VLOG, ходимо біля річки. Отут. Все тут дуже гарно. Ми йдемо, йдемо розглядати. Тут у нас є поле на другому боці річки.
Я, я не поле.
А що?
<laughs> Я не знаю. Твої, твої, як ви там сідають? Підписчики не тупіше. Що, що ви думаєте, таке з річка?
Та ти всі знаєш, що біля річки є поле.
Серйозно?
Ну.
Дякую, що нагадав, я не знав.
Всі знають.
А я не знав, що ти біда.
Я не знаю, що це за біда.
О, до речі, я.
Може, у тебе склероз. Ай-яй-яй! Ой, я упав. <laughs> Я упав. Ай. Ого.
Блін, намокнувся.
Отут спуск. Для справжнього.
Извиняюсь.
Ого, це болить.
Серйозно?
Серйозно.
Давай, забирай.
Ога.
О, тут мама аптека. Дай.
Джерело, джерело.
Якщо ви не підписані на канал, цей, цей, цей потик піде вночі до вас, що там зробить. Ви не будете знати.
Віб'є вас.
Ой, лупашу. Рибку маленьку, що дорве. Лойхи рибку велика і маленька. Їх не ловиться.
Тут дуже гарно, бачите?
Я теж така.
Тут є дамба з піску.
Бамба.
А, а як же назвати?
Бамбарасик. Бамба.
Кетчуп.
Якби було, якби нині виділи змію.
А?
Не, якби було, якби змію виділи. Я б, я б по те стає.
То ми таки...
Що?
То ми так і нині бачили.
А, там тут ми від дерева.
Так.
Я перепудився.
Долі.
Я теж перепуду не бачу. Мітка принесе ага.
Мостик, мостик, труля-ля.
Моя любима справа.
Управа для води. Але води треба більше.
Серйозно?
Ну. Тут у нас зіляка їздив.
Я сказав, що не я.
Шнурівки розв'язані.
А?
Шнурів.
Менше з тим.
<laughs> Ось тут у нас як файно.
Як це робити?
Якщо вам, вам сподобалось цей краєвид, ставте лайки. З вас лайки. І підписка на канал.
Ви оштрафовані на десять лайків.
А ну, ще раз.
Ви оштрафовані на підписку на канал десять лайків.
Чули? І...
Він тебе приїде, якщо не підписується.
<laughs> І напишіть коментарі, чи вам сподобалось. Всім bye-bye.